Всім салют, банда! <laughs> Вітерець дує, да, друзі?
Нема.
Ідемо жерлиці перевіряти. Лежали жерлиці на ніч на наліма. Говорю голосно, бо вітер дує. Снігу трохи нападало. Так що, дивився в бінокль, там флажки стоять, так що я думаю, що буде цікаво. Друзі, ви готові?
Ти помолився.
<laughs> Да, капітан. Коротше, <clears throat> спрацювань нас просто купа купезна, да, Андрю?
Да.
Іншого слова не підбереш. Я нарахував вже зараз 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13.
Раз, два, три, 10, 11,
Коротше, зараз буде рибалочка, це буде що-то з чим-то, це 1000%. Що, друзяки, давайте, як там всі кажуть по-модному, наливайте чай і погнали.
Я твої не бачу.
Друзі, хіба це не красота? Дивіться, все просто в флажках. Он саме перший. І вже, зараз перевірю. Ух, як дує. Бач, промерзло трошки. Ні, нема. Але бач, як мотнуло скільки.
Може, якісь підписки ходили,
Десь скільки вимотало. О, в траву завело, бач. Зараз будемо перевіряти. Тут сусідня теж спрацьована. Не спрацьовано. Капець. Буду жерлиці кидати, друзяки, просто в санки, бо не брали нічого, брали просто пусті санки з собою. А потім вдома будемо якось розбиратися вже з цими жерлицями. Бо дує, звісно, страшно. Бачите, пусті саночки в нас. Пішли до наступної. Буде якийсь трофей, то позвете, я покажу хлопцям. І дівчатам. У нас сусідня жерлиця теж спрацьована, потім не спрацьована. Є куча спрацювань, друзяки. Оу! Всі твої стоять! Офігеть можна! Теж нема, що це за прикол? І дивіться, тут глибина, друзяки, метр, щоб ви розуміли. О, бачите, теж нема. Тоже холоста, поняв? Зараз, друзяки, перевіримо спочатку всі спрацьовані, а тоді будемо вже не спрацьовані перевіряти. Дзвіночок. Я вчора ставив спеціально, бо в темноті, щоб було краще чути. Теж холоста, чи що?
Да, холоста, мені здається. Але дивіться, скільки повиматувало. Фу, я не знаю, друзі, що це таке, що вони всі холості. Але те, що підйоми є, це вже круто. Що зараз ще наступні. Перевіримо, там спрацювання, там далі два. Ззаді одненьке зразу зараз перевіримо, тут що позаду. От у хлопців куча спрацювань, але теж мені кажеться, що холости. Холоста, да, Андрю? Пусто! Хлопців теж пусто, я не знаю, по якій причині холості спрацювання. О, дивіться, там спрацювання теж наша перевернута аж жерлиця. Зараз, може, її так дьорнуло, чи що, не знаю. О, тут повна вимотка. А ні, не повна, друзі, брешу. Тут навіть і груза нема, навірно. Відкусила. Толік пакета навіть не може догнати, так дує. Друзяки, 4 спрацювання і 4 холостих. Не знаю, як це пояснити, чому стільки холостих покльовок. Ну тут повна вимотка. Можливо, тут якась рибка буде. Зараз подивимось. Да, тут рибка є. О. Дивись, зійшла чи ж? А ні, не зійшла. О, доволі непогана банда риба, якщо це риба, а не зілля. Щось непогане, Андрюх. Рибка доволі непогана, друзяки. О, почала дергатися ближче до лунки. Хотілося б, щоб це був налім, а не щука. Це всю леску розмотала нам. Що, зійшла чи що? Так билася непогано. Ні, не зійшла. О, Віталіка щука. Віталік витягнув щучку. У нас тут теж щось непогане. Обрізало! Тоже щука, мені кажеться. Все, друзяки, зрізало жилку. І не покажу я вам рибку, друзяки. Ну, дивіться, друзі, просто вся поляна, всі жерлиці майже стоять, більше половини. А, досадно, звісно. Риба була непогана, зрізало флюр, мені здається, що то була щука.
Мене тільки що зрізала непогана риба, але мені кажеться, щука була. Бо так билася, поняв. Хотілося б наліма, звісно. Ну, друзяки, підйомів дуже багато. І від цього нікуди не дінешся, від тих щук. Таке теж буває. Ще в нас раз, два, три, чотири підйоми вроді би на моїх жерлицях. Зараз будемо перевіряти. Дивіться, ще може бути таке, що на тих жерлицях моїх давнішніх просто не спрацювало. Хоча дві спрацьованих стоїть. Третя дивно, наче перевернута. Ну нічого, зараз побачимо. Жилки 20 метрів. Будемо зараз вдома розбиратися з цими жерлицями. Їх просушимо в гаражі. Ну не зараз, може завтра, післязавтра. Просушимо в гаражі. І тоді будемо розбиратися, перематувати. Бачите, вже на одній треба поводочок поставити, грузило. Так що банда якось так. Опа. Погнали на сусідню. Далі зразу. Перевіримо. Тут неповна вимотка. Це ж якийсь зацеп, друзяки. Це за лід зачепилося. Просто холосте спрацювання. Бачите. Ну ще ніхто. Толян, ти наліма достав? Ще ніхто нічого не достав, тільки Віталік щучку достав. А чому так? Поняття немає, друзі. Йдемо наступну, перевіримо, і там ще в нас дві. Я зразу обрадувався, зараз вже розчарувався трохи. Було стільки підйомів, зразу нас так хух на азарті, ми тун-тун-тун погнали. А воно, бачите, як не хоче нас радувати. Теж холоста, чи що? Ні, щось є невеличке. Друзі, щось є. А може і непогана рибка. О, зійшло. Чи ні? Ні, на мене пішло, напевно. Так, пішло на мене. Зараз побачимо. О, наче й непогана вже риба відчувається. Може, це зілля просто начіплялося.
О, друзі. Тяну, тяну, не можу дотягнути. О, щука, бачите, це, мабуть, щука там і зрізала. Щука! Це, мабуть, там і зрізала щука. Бачите, десь наліма не було. Фух, ну вчора він поклював. Ми ввечері половили, я зловив одного. Віталік 3, Андрюха 5. Та не взяв з собою весь інструмент, взяв тільки плоскогубці, бо думав, що буде налім тільки. Фу, друзяки, відчіпляю, ще в мене два спрацювання, зараз буду перевіряти. Да, друзяки, майже всіх холості спрацювання, риби практично немає. Це Віталік взяв щучку і я щучку. І все, дивіться. Просто збивало живця нам. І нема нічого. У мене ще одна там перевернута лежить. Не перевернута, а стрельнута. Зараз ми перевіримо. А так зразу нас обрадувало. Стільки жерлиць спрацьованих, думаю, оце зараз буде нас наліма. А воно, бачите, як. То холості покльовки, то лящі на віби клюють. Так що зараз будемо перевіряти. Ще в мене останнє спрацьоване. Там побачимо. Да, повна, друзі, вимотка. Надіюсь, тут якась рибка буде. Я не думаю, бо леска в другу сторону. Може. Холоста, бачите, вимотала повністю. І холоста. Ні, не цю точно не зловив. Може, ота твоя сусідня. Бо бач, ці не стрельнуті. В Толіка, походу, риба непогана, друзі. Шок-контент. Big fish може буде. Зараз будемо руками брати. Або багра не брали, друзі. А ти, Толян, налімчика зловив, да? О!
Попало, не можу витягнути. Не хочу леску порвати.
А що, в лунку не заходить?
Ні, я ще не дотягнув.
А.
Поняв, вся леска пошматована.
Ну підтягуй лунку.
Та вже тут бачу, вона вже тут до кінця ще більше і більш покоцана, дивина. Попробуй, де.
Вона зачіплена за щось. За камінь завела.
Або за цим. Або за камінь. Ну, він придеться відрізати.
Треба витягувати.
На як?
Не пальцями, на рукав намотуй. І пробуй так.
Ні, воно потихеньку пускає. Ось, знову посло.
О. Може, то не big fish, просто за камінь завело. Ну мене всі холості живця позбивало, поняв?
Ні, ну я чувствую, як сопротивляється.
У мене теж даже не сработали.
О.
О, щучка.
Щука.
Така за кіло.
У мене даже не... Ні, це
Поздравляю. Да, десь полтора. І зараз вам.
У мене не сработані дві штуки було.
Тільки налім, я не знаю, що з ним робити, бо там він, блядь.
Ну, його треба забирати, він не вижив. То це третій вже, да? О, бачите, Толянчика такий маленький клюнув налімчик. От, ну ми його заберемо, бо йому вже гайки. От, і два таких доволі непоганих, пристойних. За кіло точно, що один. Ну, цей навіть до двох десь буде. Класні наліми, друзяки. Дивіться. От дивіться, щоб ви розуміли, поводок 15, 20-30 сантиметрів. І він весь в роті. Ну, класні налімчики. Толік вже 3 штуки зловив. Хоч в когось поклював налім. Фу, клас. Коротше, в Андрухи, друзяки, було спрацювання. Фу, зрізало зразу. Він навіть не чув, що там риба була, десь вночі, напевно, клюнула. Лишилося тільки 2 метри жилки. От і все. Ці жерлиці. О, бачите, не стрельнуло, а живця немає. Фу, ці жерлиці можуть і не спрацювати, бо я, бачите, як позагинав кінчики, щоб вони самі по собі від живця не вистрелювали. Бо конструкція цих жерлиць наче непогана, а от пружина слабенька. Ух, як задуває, буду повертатися спиною так до вітру, щоб не чули трохи. І тут немає живця. Я не знаю, по якій причині. Просто обривало живця. Ну, бачите, щука ходить тут. О, і Андрюха щучку витягнув. У нас вже, грубо кажучи, 3 щучки є. Одна мене зрізала. Раніше ми так щуки тут не ловили. В основному вся риба була це налім. Хоча біля камнів ставлю. І бачите, все рівно. Щука підлітає і хапає. Десь її багато зайшло, або налім просто не зайшов. Не знаю, по якій причині, але будемо пробувати. Коротше, банда 1001 холоста покльовка, але Толік красавчик, Толік надубасив рибу. Зловив скільки? 4 налімчика, да? І щучку. Я зловив одну невеличку, і Віталік десь кіло 300. Дивіться, який Толян налімів дубасить. Ото молодець. Все, я вас поздравляю. Все, друзі, всім дали рибалок.